Якщо у вас є дітки, то обов'язково приготуйте їм цю смакоту. Наріжте і відправте в миску всі фрукти, які знайдете в себе вдома. В мене це консервований ананас, мандарин, яблучко, виноград і банан. Все гарненько перемішуємо і перекладаємо у якусь форму чи миску. Я взяла ось таку силіконову форму. Пересипала туди фрукти і гарненько розрівняла їх. Далі потрібно розвести желатин з холодною водою і залишити його на п'ятнадцять хвилин. Щоб зекономити час, зробіть це, коли нарізаєте фрукти. Коли він собі набухається, поставте його в мікрохвильовку на тридцять секунд. А далі готуємо заливку. Я для цього взяла натуральний йогурт без наповнювача, додала до нього цукрову пудру. Я використала десь сто грамів, але, можливо, ви полюбляєте солодше, тож додайте більше. Також для більш яскравого смаку додала згущене молоко. Але щоб зручно було з ним працювати, розвела згущене молоко з водою. Також влила желатин, все гарненько перемішала і вилила на фрукти. Потім відправляємо цю всю красу і смакоту в холодильник до повного застигання. Щоб добре від'єдналося від форми, я занурила її на пару секунд у гарячу воду. Ще трошки притискаю саму форму і від'єдную. І виходить ось такий чудовий десерт, який сподобається і дорослим, і малим. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Напишіть, чи готували так, чи будете готувати вперше. А також обов'язково тисніть кнопочку слідкувати. В мене ще дуже багато таких смачних і простих ідей.